Через велику кількість звернень щодо оформлення дозволів на перебування у прикордонній смузі збільшується час на проведення необхідної перевірки для їх видачі, повідомила речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. Наразі кількість звернень перевищує 16,5 тисяч. Опрацьовано та видано близько 4,5 тисяч дозволів. 17 заявникам відмовили через подання неправдивих відомостей або причетність до порушення законодавства з прикордонних питань. За перебування у прикордонній смузі без дозволу накладається штраф від 7 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Наголосимо, що прикордонники з порозумінням ставляться до ситуації, що склалася, та не притягають до відповідальності осіб, які надали документи для отримання дозволу, але ще не отримали сам дозвіл. Здебільшого до адміністративної відповідальності за порушення прикордонного режиму, тобто перебування у прикордонній смузі без відповідного дозволу, притягаються особи, які перебувають там саме з метою подальшого незаконного перетину кордону або у зв'язку із спробами вчинення протиправної діяльності. Звертаємо також увагу, що усі звернення громадян щодо отримання дозволу будуть розглянуті. У випадку позитивного рішення буде надіслано такий дозвіл на адресу заявника у вказаний ними спосіб. У випадку ж відмови у наданні дозволу кожну особу буде про це повідомлено.
Нагадаємо, наприкінці минулого року постановою уряду внесено зміни до закону України про державний кордон, який регулює правила перебування у межах прикордонної смуги, що передбачає отримання дозволу на перебування у прикордонній смузі. Для цього необхідно звернутися до прикордонного загону особисто, поштою чи надіславши лист на електронну адресу. Йшлося про те, що дозвіл мав би видаватися упродовж 10 робочих днів.